Вітаю всіх слухачів Радіо Сі чотири. Вертаюсь до вас не сама, а в компанії трьох чарівних дівчаток. Це майже дитяча сцена, тому що ми сьогодні будемо спілкуватися з переможцями телевізійного проекту «ДоРеМі», який відбувся у нас на телеканалі Сі чотири. І було багато учасниць, але троє переможців сьогодні у мене в студії. Ми з ними будемо по черзі спілкуватися. І перша учасниця – це Карішка Брідель. Ми, до речі, з нею вже спілкувалися на дитячій сцені, ви мали таку можливість її почути. Привіт тобі, Карішка!
Привіт.
Як твої справи?
Все добре.
Дуже рада тебе бачити знову в студії Радіо Сі чотири. Скажи мені, будь ласка, як тобі взагалі проект? Як тобі м, така інформація, що ти перемогла?
Тому що я дуже люблю цей світ і я люблю, коли я це роблю.
Ти велика молодчинка. Головне правило всіх, всіх, всіх людей. Ви маєте любити те, що робите. Беріть приклад з Карішки. А, Карішка, як взагалі Новий рік? Десь виступала? Були якісь фестивалі, відколи ми з тобою не бачилися? Десь виступала ще?
Виступала
Що робила на Новий рік? Де виступала? Розповідай.
в Будапешті.
О, вау! Це був якийсь концерт, конкурс, фестиваль. Що це було?
Конкурс.
І ти вже зайняла якесь там місце?
Друге, четверте, друге.
Вау, ну ми тебе вітаємо, ми дуже щасливі за твої успіхи. Як ти це святкувала?
Дуже класно.
Зустріли тебе вдома?
Да.
З чимось смачненьким?
Да.
Класно. Які в тебе плани на цей рік? Розповідай. Будеш за...
Не знаю ще.
Ще не знаєш, ще не знаєш. Все попереду, все попереду у Карішки, і ми будемо за тобою слідкувати. Я пам'ятаю, що тебе можна побачити і на Ютубі, так?
Так.
Тому обов'язково, обов'язково шукайте Каріну Брідель і будете слідкувати разом з нами за її творчістю, за її зростанням, розвитком, і будемо дуже-дуже тішитись її результатом. Каріш, що ти можеш побажати нашим слухачам?
Щоб вони були здорові, ніколи не хворіли, щоб були сильні і ніколи не забували про нашу Україну.
Яка ти розумничка! Дякую тобі, що ти сьогодні до нас завітала. Ще раз тебе вітаю з перемогою на телепроекті «ДоРеМі». І будемо тішитись, якщо ти ще до нас будеш приходити з новими піснями, з новими проектами і з класним настроєм. Я тобі бажаю лише перемог і дуже, дуже, дуже багато тобі щастячка і здоров'ячка.
Дякую.
Радіо Сі чотири.
Сніг продовжує падати, ну а ми знайомитись з переможницями телепроекту «ДоРеМі». В мене є наступна учасниця. Вперше ми будемо з тобою говорити, знайомитись, тому попрошу представитися. Як тебе звати, скільки тобі років?
Мене звати Ка- Катерина Колісник і мені дев'ять років.
Дев'ять років. Катерин, дуже рада тебе бачити в студії Сі чотири. Ти також є переможницею телепроекту «ДоРеМі». Ем, трішки поділись своїми враженнями, які в тебе відчуття от після того, як тобі написали, повідомили, що ти є переможницею.
Е, Було, звісно, неочікувано, але в мене було настільки щастя, що я стрибала від радості.
Правда, ти така емоційна?
Звісно.
Ну, а якщо би ти описала себе трьома словами, то якими би? От просто не роздумуючись, швиденько розкажи.
Щаслива, добра і розумна.
Клас! Щаслива, добра і розумна. Отака Катерина Колісник сьогодні у нас в студії. Катеринко, ти також займаєшся співами. Скажи, коли відбувся твій перший виступ, скільки тобі було рочків, коли ти вперше вийшла на сцену? Пам'ятаєш цей досвід?
Звісно.
Як це було? Коли це було?
Е, Мені було чотири-п'ять років, і я вийшла на сцену з піснею «Дитинство».
І які тобі твої враження були? Ти пам'ятаєш це чи вже не пам'ятаєш свої перші враження?
Звісно, пам'ятаю.
Пам'ятаєш і як?
У мене було повно щастя і просто... Ем, ні.
Я так розумію, що хвилювання не було. Так має і бути. Катеринко, у нас не так багато часу, щоб з тобою поспілкуватися, але би дуже хотілося. Розкажи, будь ласочка, як взагалі відбуваються твої виступи, як відбувається підготовка до виступів? От опиши один день, один день виконавець, один день співачки, артистки Катерини Колісник. Як виглядає твій день?
Мій день трошки шалений, тому що п'ять хвилин виступу – це шалена підготовка. Гарна зачіска, гарний костюм, макіяж. Для глядачів це виглядає дуже просто, але, але це дуже...
Так. Але сам процес підготовки, він дуже виснажливий, дуже довготривалий. Хто тобі допомагає в підборі образів, зачісок?
Мені допомагає моя швачка Маша і мама, звісно.
Ну, мама, хто ж не як мама буде нашим особистим стилістом? А, можливо, маєш якийсь класний сценічний образ, який тобі дуже до вподоби, з яким ти виходиш на сцену і почуваєш себе прям дуже-дуже-дуже зірково.
Звісно, є.
Є такий? Розкажи.
Е, я знімала кліп е, «Мрії кольору щастя», і це я в цьому костюмі відчуваю себе дуже вільно та щасливою.
Клас, а в тебе вже є кліпи, так?
Звісно.
Де їх можна побачити?
На Ютубі або можна по посиланні.
На Ютубі. От зараз нас слухають дуже багато слухачів. Якщо вони хочуть познайомитись з твоєю творчістю, як можна тебе там знайти? Які ключові слова?
Е, якщо кліп «Мрії кольору щастя», то просто можна написати Катерина Колісник «Мрії кольору щастя».
Отак, всі швиденько зараз відкриваємо ютубчик, забиваємо в пошуці Катерина Колісник «Мрії кольору щастя», так, і насолоджуємось, тому що кожна, кожна дитинка, яка сьогодні у нас в ефірі, заслуговує вашої уваги і вашої підтримки. Катеринка, дуже рада тебе була чути сьогодні. Можеш щось хороше побажати зараз нашим слухачам.
Е, щоб вони були, звісно, здорові, щасливі і щоб завжди досягали своїх, своїх мрій.
Це правда. Ще раз нагадую, що ми зараз спілкувалися з Катериною Колісник, переможницею телепроекту ДоРеМі. Слідкуйте також за її соціальними мережами. Ну і будемо очікувати її знов у студії Радіо Сі чотири.
Радіо Сі чотири.
Ще одна зірочка палає в нашій студії Радіо Сі чотири. Вертаюся з нашою третьою переможницею Єлизаветою Рак. Кажу тобі величезний привіт, рада тебе бачити. Як твої справи?
Добре.
Лізочко, давай трошечки з тобою познайомимося. Скільки тобі років?
Дев'ять.
Дев'ять років. Давно займаєшся вокалом?
Два роки десь.
Два роки. За ці два роки які в тебе успіхи є?
У мене було перше місця, друге, я багато ем, досвіду отримала в співах і навчилася співати.
Класно. А яка твоя улюблена пісня з твого репертуару?
Ну, «Зірочка палай» і, звісно, моя пісня «Ластів'ята».
Ластів'ят. А ти переспівала, до речі, Анну Трінчер? Маєш якийсь кавер «Зірочку палай»? Чи це так? Чисто ти любиш десь а, вдома поспівати, в машині?
Чисто дома.
Чисто вдома. Але я думаю, що можна зробити кавер. Тобі так, як ідея. А, Лізочка, розкажи, будь ласка, якщо б у тебе була можливість десь виступити в Європі, взагалі у світі, яку би ти країну обрала для виступу?
Ну, ем, Париж або Будапешт.
Або Будапешт, або Париж. Я вже бачу, як Лізочка виступає на фоні Ейфелевої вежі. До речі, знаєш французьку?
М, я в школі вчила французьку.
Ну ось, ось, от і ми вже розв'язали цю загадку. Знає Лізочка французьку, тому і хоче виступати у Парижі. І ми тобі бажаємо, щоб твоя мрія здійснилася. Ну і ще таке одне питання у мене до тебе. Крім музики, що тебе ще захоплює? Ми так уже поза ефіром, я трошки так вгадала, чим ви любите ще, пані Лізо, займатися. Чим ще, окрім музики?
Ем, танцями і малюванням.
І малюванням, і танцями. Малюванням давно займаєшся?
Ну, я в чотири роки була ходила, а потім перестала, а зараз як два роки вже ходжу.
А яка професія, на твою думку, стала б для тебе найкращою? От про яку професію ти мрієш? Хочеш пов'язати своє життя з музикою, з танцями, можливо, з малюванням?
Ну, актрисою хочу стати.
Актрисою, так. Між танцями, малюванням і співами обираємо актрису. І це правильний вибір. Лізочка, я знаю, що тебе дуже багато людей підтримували під час нашого телепроекту ДоРеМі. У тебе зараз є така чудова нагода, можливість передати всім-всім привіт.
Дякую е, пекарні Софори та страховій компанії е, Софора та Ремакс. Дякую вам за підтримку та е,
Ну і за те, що завжди підтримуєте Лізочку в її, е, в її розвитку, в її творчості. І думаю, що завжди буде ця така підтримка класна поруч з тобою, правда?
да.
Ну і ще, що би ти хотіла побажати всім нашим слухачам і, можливо, діткам, які також хочуть розвивати себе в музиці і в творчості?
Здоров'я, мріяти в себе, не зупинятися та е, завжди вірити в себе.
Так, так, і ще раз так, завжди треба вірити в себе, в свої сили, і будете також переможцями по життю, так само, як і наші учасниці телепроекту ДоРеМі, які сьогодні завітали до нас у студію. Кажу тобі величезне дякую і надіюсь, що ми з тобою ще зустрінемось, почуємось у цьому році.
Радіо Сі чотири.